Я Юрій Єфімович.
Адвокат Чудовський Ігор.
Очень приятно.
Дуже приємно.
Журналіст, правозахисник.
А я просто адвокат.
Я з міста Кривого Рога приїхав сюди в гості, в місто, місто Київ.
Ну, я вже, мабуть, з Києва, з України. Наша бесіда буде цікава, тому що вона актуальна. Ви займаєтесь в принципі тими справами, які займаються професійні адвокати. Поговоримо про поліцію, про правозахисну діяльність, порівняємо, скажімо, де е, можливості більше, де є певні результати цієї діяльності і для чого наші громадяни повинні саме відчувати, що вони як громадяни повинні займатися правозахисною діяльністю, по-перше, захищаючи свої права. А захищаючи свої права, вони будуть захищати права інших, і тоді наше життя хоч трошечки, но стане краще.
Так. Так. На- Наладиться. Я того ж самого мнения.
Що ж робити громадянину, коли до нього завітали працівники поліції? От був випадок в Одесі, до блогера прийшли поліціянти, кажуть, обшук, зайшли, витягли все, сто десять тисяч баксів у нього пропало. Певні люди кажуть, а навіщо він їх не їх пустив? А інші кажуть, а як він не пустить, якщо це поліція? Покладуть, затримають, арештують, посадять. Що б ви, мабуть, запропонували як правозахисник, а я буду пропозиції як адвокат. І такий у нас батл. Або об'єднуємося, або...
Я, я з вами згоден. У каждого человека своя психология, каждого своя генетика. Я б, може, быстрее отреагировал и понял, что у них можно потребовать. Так как я журналист-криминалист, я б сразу подумав о том, що це якась наводка. Но если така сума денег у нього лежить дома, значить, хто-то на нього навів. Это город, ну, кримінальний город, всі знають ще спокон віков. Що би я зробив? Во-первых, це стаття сто шістдесят два, вторжение в частную собственность. Заборонено, це кримінальний кодекс. Я б, наверное, попросив у них посвідчення. І зателефонував би я в райвідділ, откуда вони. І щоб чергова частина підтвердила, що дійсно вони такі є. Якщо це обшук, значить, у них, наскільки я розумію, повинно бути рішення суду. І в рішенні суду должно там прописано бути обшук конкретно що? Перечень. Не так просто, як ви тільки що сказали, що там енную суму денег вони і взяли. Так вони за деньгами прийшли, или вони просто прийшли обшукувати? Зателефонувати в рай- райвідділ, якщо є рішення суду, перепровірити, тому що багато таких случаїв було у нас в Кривому Розі, як приїжджали, кажеться, луганські, коли почалась війна, вони переїхали, е, ну, перетасували суддів і всіх, всіх в Дніпропетровськ. І цей е, мужчина, там в мене є відео, YouTube канал, це я Отвечаю на те, що є. Вони приїхали до цього інваліда, у которого втора група інвалідності, удалили йому почку. Это Олександр, у мене є відео на суді, все. І в нього забрали почти чотириста тисяч.
Так, а давайте ж по цьому все ж таки факт. Тут як саме е, у чому сенс, то що це прийшли професійні поліціянти, не е, шахраї, не злодії, які маскувалися.
То теж були. А я ж вам, я вам привожу примір.
Ось.
То, щоб ви люди розуміли, що прежде чем треба все понять. Хто це прийшов, зачем вони прийшли. Во-первых, коли вони прийшли, должны бути понятые.
Але ж е,
Должен бути юрист, адвокат, ну по закону, зачитати його права.
но, юрист-адвокат, адвокат може приймати участь у обшуку тільки е, у випадку, коли сам обшукуємий про це буде заявляти поліціянту.
Вони сьогодні прийшли так.
Або зателефонує адвокату і запросить його на обшук.
Да. Ну,
Але ж от київські, наприклад, відстані, телефонуєш зараз з Бориспільського району, обшукуємо і каже: Ігор Вячеславович, будь ласка, до мене. Ранок, пробки, їхати туди дві години. Поліціянти будуть шукати чи читати.
вони ж мають право обшукувати без адвоката.
А отут є маленька така колізія прав. Як ми радимо адвокати, якщо вони почали після вашого звернення на відеокамеру, що, будь ласка, мені адвоката, то те, що вони вилучать далі, це вже буде порушення процедури.
Ви предлагаєте, що згідно сто сьомої статті К П К треба фіксувати на відео.
Ні, вони або кожен обшук вже повинен бути зафіксований на відео.
Слідчі дії. Тобто, цей потерпевший должен заявити.
Правоохоронці, правоохоронці повинні. І якщо правоохоронці не використовують вже відео, то це вже є перший факт, що про нього трошечки поміркувати, чи ці поліціянти прийшли згідно з законодавством.
Да. Да. Все. Да. Да, да.
І от це цікава ситуація, сто десять тисяч уйшло, пішли ці гроші до кишень.
Згоден з вами.
Яким чином? Тим, що вони пішли під протокол обшуку. Внесли, не внесли, це те.
Да, да.
Але ж, яким чином ця ситуація вийшла у простір, що поліціянтів притягують до кримінальної відповідальності? І отут якраз цікава тема, хто цьому допоміг? Адвокат чи правозахисники? Правозахисники. Було питання, чи варто використовувати публічну гласність? Як ви вважаєте, при захисті своїх прав?
Я считаю, всегда надо.
В любом случае, в любом случае.
Є цікаві приклади. От з результатом, цікаві приклади з результатом, що втрутились правозахисники, і вони довели справу до вироку поліціянту, який сів на десять років за перевищення службових повноважень. Або...
Є, є такі случаї. І взятки брали у нас по десять тисяч доларів, е, слідчі, і самі кричали, що вони самі чесні. Я з вами згоден. Надо всегда фиксировать, надо давать о себе знать. Почему? Потому що такі случаї, от дивіться, ну всі поліціянти вже не перший раз прийшли. А якщо я подивлюсь, скажу: о, а мого сусіда вони приходили.
А от цікаве питання вам, мабуть, глядачі наші зададуть. Ви, пане Ігор Чудовський, отримуєте гонорар, ви за гроші працюєте. А от правозахисники, за які кошти ви працюєте?
Ми?
Так. Ну, я їду на обшук, я знаю, що мені баксів триста дадуть, а то може і більше, бо в залежності, що інкримінується. А ви Святий Дух подає, чи якась скринька є для правозахисників?
Я вам скажу чесно, якщо ви хочете, там, дають, дають на солярку, угощають.
Це коли запрошують.
Це коли запрошують.
Да. А от ви мені зараз приклад приводили.
А так, а, і,
Йшли, бачите, сміття, потратили дві години і...
да. Я получаю удовольствие. То, если не мы.
Ну, я це погоджу.
Є, да, є цивільний кодекс, громадські або обов'язки. Тобто, ну, я повинен це робити. Чого? То, що в мене є діти, і я хочу, щоб мої діти не жили в цьому смітті. І коли ці люди будуть бачити, що якщо хтось щось робить, то вони теж, їм треба об'ясняти. Так як я громадський діяч, це наш обов'язок це робити. Бачить, і як журналіст доносить людям, що не бросайте, будь ласка, сюди, тому що ваша дитина тут завтра буде йти.
Тобі ж ви кажете про громадське суспільство, яке не має, будемо таких, ну ні, я кажу, активне громадське суспільство по зразку Німеччини.
Да. Е, поваги самі до себе.
Ну там кажуть, Німеччина наша приїхали зараз, говорить, одні стукачі.
Ні, не, не стучать. Не стучать. Я вас понял.
Телефонують поліцію, та, а наше, а поняття стукач відкіля пішло, хто його просуває у суспільстві?
Ні, за стукач, дивіться, я з вами згоден. Є за стукачество, як ви сказали, платять гроші. Понимаєте? А я ж вам об'ясняю, я вам об'яснив, що є люди, які пропонують мені дати на солярку, угостить кофем, там, булочкою, щоб так платити мені, мені не платять.
Ну, а от за цей випадок зі сміттям хтось вас нагодував.
Я вам серйозно. Знаєте, якщо якби мені дали гроші, в пределах разумного, я взяв би.
Адвокату треба гроші? Да.
Чого? Я б їх потратив, може б собі на лікарства. Понимаете, потому що мої пенсії
Така і є ж порядок фінансування правозахисна організація, яка живе на пожертви людей.
це є, е, да, неприбыльні організації, я вас понял, там благодійні фонди, я понимаю, общественні організації, ну дали мені там п'ятдесят гривень. Що б я зробив? Ну, я пішов би собі кофе пив. Тобто це, це вознаграждення за проделану мою роботу.
Так, але ж зараз під час війни, ви знаєте, донати вже настільки люди трошечки піддостали, рівень життя.
На це налоги не облагають. У мене є реклама.
Да.
Очень редко хто мені кине п'ятдесят гривень. І я нікого не просю. Я вам чесно говорю, на одному відео я нікого ніколи нічого просив.
А як ви відноситесь к статусу? От є у Кримінально-процесуальному кодексі новий статус – викривач. Відомо про корупційний злочин, що хтось бере хабар, подає заяву в правоохоронні органи або в НАБУ, або в Службу безпеки України, отримає десять відсотків від суми хабаря.
Так. Так. Я за.
Звертаєте це, це, оце, будемо казати, певна площина, яка зараз більш зайнята професійними викривачами, і ми, адвокати, до них ставимося скептично, бо є поняття провокація злочину, коли моделюється хабар під е, особу, яка владі або комусь невигідна.
Я за. Дивіться, дивіться, ну ви ж сказали як, як я відношуся за вознаграждение за проделанную работу. То есть, если це в законодательстві предусмотрено, то хай воно буде по закону предусмотрено.
Да. Так.
А если, як ви сказали, там провокація і підстрікательство і все остальное, ну це, конечно, не годиться.
Будемо казати, я вам надав лайфхак, і можна далі вже просувати Україну розвиток.
Да, є такий закон, конечно. Да. І дивіться, людина, кожен громадянин, или хто має право на обращение граждан, потому что Конституция сороковая это предусмотрела.
Є К П К і...
И есть закон о обращении граждан. Там все прописано, можна подивитися.
Гаразд. От так, я думаю, зараз ми ставимо таку маленьку кому і дозвертаємося до наших глядачів. Люди, будь ласка, хто нас дивиться, якщо цікаво, як ви відноситесь до поняття викривач? Чи готові ви бути викривачами в корупційних злочинах? Наприклад, прийшли до лікарні, а лікар каже, без грошей не буду лікувати, дайте мені гроші на те, на те. Ви готові звернутися до правоохоронних органів з заявою про злочин і тоді набути статус викривача? Пишіть, будь ласка, нам у коментарях, а ми будемо дивитися статистику і будемо дивитися, чи як це впливає на формування саме громадського суспільства в нашій країні.
Можна я вам по поводу цього скажу? Я б- по-быстрому. Я звертався по поводу цих лікарень, значить, я як інвалід, мені положено, ну, Кожні півроку лікуватися. І мене привезла скора помощь на лікування. Завели мене туди, мене все провірили, підняли на третій поверх, і тут, як побачили, що я журналіст, вони знають, і вони відмовили мене лікувати. Тому що я той раз, коли був, вони крали, це ж хабар, лік, ліки у людей больних і здавали їх в аптеки п'ятдесят на п'ятдесят. А їх кололи водою. Тобто я поймав одну медсестру, яка капельниці ставила, і в неї така сумочка, обратіть внимание, хто будуть в лікарні, у них такі сумочки. І каже: "Лягайте всі". Всі лягають, вона быстренько лікарство сюди і ставить водичку. Это. Оце вам корупція. Я возбудив уголовне дело. Неоказание медицинской помощи сто тридцать девять, сто сорок. Поліцейські, четвертий рік закривають, вот это вам корупція, прокуратура закриває, я открываю як інвалід сто шістдесят першу часть першу, дискримінація до інвалідів до восьми років. Тобто я сказав, що я доведу це діло. І за чого? Тому що кожна людина не застрахована. Ви, той, сьой, брати, сестри, сусіди, всі будуть в лікарні.
Скажіть, будь ласка, на практиці, от з ким ви спілкувалися, ви сказали, сьогодні беру знову свіжий приклад.
Да.
Ви кажете, участковий вам потиснув руку, начальник райвідділу вибіг на порог і сказав, запросив вас на свято, а нас адвокатів не запрошують, бо ми процесуально їм якось.
Ви маєте на увазі, що було вчора.
Так.
Хорошо, я вам объясню. Дивіться, я ж я тут гость в Києві.
Чи ви е, вважаєте, що було це чисто сердечно, чи це маленький хабар від е, поліціянтів, що вас запросили, щоб ви е, не звертали увагу?
Да. Ні.
А чи проконтролюєте ви ту кучу сміття, прибрали і роль міліціянтів, поліціянтів у частині, як вони вплинули, чи склали вони протокол на комунальників, який це?
Я вас зрозумів. Є закон обращения граждан. Він предусматриває, вісімнадцята стаття каже о том, що кожен громадянин України має право в письмовій формі або усній звертатися. Вони мені пропонували, да, написати заяву. Ну я їм пропонував, почему? Потому що це буде длиться, там тридцять календарних днів, може, може сорок п'ять, вони не встигнуть. Я хотів вирішити цей вопрос негайно. То есть, потому що я не буду тут сидіти сорок днів, мені треба виїжджати.
А як ви дізнаєтесь, що питання вирішено?
Раз. А я вам розкажу.
Приїдете з Кривого Рогу, промоніторите.
Приїду. Я приїду через місяць. Я вам обіцяю, що я приїду, перепровірю. Господа, пани, товариші, ждіть мене райвідділ, я перепровірю. У мене є відео, що там твориться. Я вчора йшов через парк. Каталися дітки на маленьких машин, ходять мамочки, папи, дідушки, всі. Ну ніхто не звертає уваги на цей мусор.
Але ж це системні порушення. Якщо ви будете їздити Київ, Шепетівка, Жмеринка, Кривий Ріг, Знам'янка.
Да. Да, я хочу, щоб наша Україна, да, я хочу, ну і що?
А скільки життів вам потрібно, щоб привести Україну?
Ну, може, хтось мені дасть на проїзд. Дивіться, а я вам розкажу, я вам розкажу. Якщо люди не проти, хай мені на проїзд скинуть.
А можливо, пане Юрій, можливо, вам формувати якусь мережу таких же небайдужих людей на місцях і об'єднуватися, наприклад, громадська організація «Наше довкілля».
Да. Да.
Бо у вас великий вже контент є в мережі по ваших всіх правозахисних діях.
Да.
Люди бачать, що ви людина без юридичної освіти, але не байдужий громадян, можете захистити себе і інших в ситуаціях, які виходять за норми законодавства.
Юридична освіта. Дивіться, е, самоорганізація – це люди, які мешкають, не мешкають, а проживають. Ну, так написано в законодавстві, проживають в територіальних громадах. Що таке громади? В Києві я вчора до- дізнався в тому, що у них немає територіальних громад.
Що ви маєте на увазі, нема територіальної громади?
Райони.
Юридично оформленої немає територіальної громади.
Да, да.
А для цього, для правозахисної діяльності це важливо об'єднуватися по якихось бюрократичних принципах.
Е, я- Да, да, да. Дивіться, дивіться. Да, да. Вот в каждом районе у нас, в каждом районе там, например, Саксаганский, Інгулецький райисполкоми стоять.
Угу.
Свій голова цього району.
Ну це ж місцеве самоврядування.
Да.
Ну,
Со- Місцеве, са- ну, і є у нас городське. Тобто вони, то есть забрали всі повноваження в районах і туди. Но все одно ми рішаємо, я як журналіст, я це сам, ми рішаємо, я собираю. Згідно ми розказую, що розказую, розказую.
поняття рішаємо, воно рішалою віддає. Як це?
Я пишу заяву в районний, не в городський, там, де я мешкаю, де я живу.
Да.
Пишу заяву таку-то організацію, що я представляю то-то, то-то, згідно одинадцятої статті о поліції, вісімдесят восьмої поліції, тому що вони зобов'язані вісімдесят восьмої не менше двох раз.
А як ви вважаєте, що більш впливає на рішення державних органів, місцевих органів, правоохоронних, вплив статті вісімдесят вісім, ви казали, чи сто п'ятнадцять, або чи е, вплив, коли ви прийдете дві сотні громадських активістів з вимогою прибрати сміття або захистити довкілля, чи...
По поліції. Я ж вам тільки що об'ясняв. Ми юридична організація. Ті остальні люди – самоорганізація. Самоорганізовані люди, вони збираються.
Так.
Тобто ми повинні їх зібрати, донести їм цю інформацію. І так як юридична організація, ми маємо право там, як ви адвокат, тобто на подписи, на печаті.
Тобто є така організація.
Они
А як вона називається? Будь ласка.
М Н К.
Як?
Межрегіональний народний контроль.
Міжрегіональний народний контроль.
Да.
Оце почули, і я думаю, реквізити будуть цікаві, і може кияни побачать і скажуть, ну, нам підходить назва, а вони, може, скажуть, ми столичний народний контроль, або Шевченківський.
Да. Да. Ця організація зареєстрована в місті Києві. Так що, так що, так що, да, міжрегіональна, по всій Україні.
Тобто це українська організація, статус має. Оце ми робимо зараз рекламу правозахисної організації
Не правозахисна, це організація, ну, да.
громадської.
Надо статут, щоб ви подивилися, що там в статуті є.
Ні, я вас поправлю.
Да.
Коли кожна громадська організація, вона де-факто і де-юре має свою мету захист прав.
Да.
Громадська організація Міжрегіональний народний контроль контролює, що правозахисну діяльність слушай, довкілля має право?
Ні. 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 Дивіться. Ди...
Має.
Ні, дивіться, трошки, трошки не то. Там сильно, якщо пориться, от ви кажете, там самоврядування, вони завжди ссилаються на дев'яносто втору статтю, що ми це маємо, це не маємо.
Не.
Да, вони не мають права ні горисполкоми Клички. Я прошу прощення, Віталій. Ну, я просто вам напоминаю, що без громадських організацій ісполкоми, горисполкоми не мають права ходити перепровіряти. А так же само поліцейські, участкові всі, доносить.
Перепрошую, цікава тема.
Да. Кажи.
Але ж ви от до Віталія звертаєтесь і кажете, я вам нагадую, Віталій. А вам знаєте, що скаже Віталій?
Що далі? Да.
То в мене є громадська рада, де представлені громадські організації.
Ні, ну, то не то, ні. Це ж не то. Да.
Є.
Я хочу напомнити, напоминаю, я прошу прощения, я не перебив просто. Уважаемый Віталій, ви ж їздили по всьому міру, і ви з'їздіть, будь ласка, в Японію. Там на кожні сто людей громадська організація.
А ви були в Японії?
Я ні.
<laughs> Відкіля ви знаєте, що в Японії є.
А я вам скажу, а я вам скажу, хочете?
Да.
У мене вісім дітей.
А хто у вас у Японії?
Вам ім'я назвати?
Ні, може, ви маєте право не казати.
У мене, ді- у мене діти.
Сказати, донька, коханка, друг.
Ні, ні, ні. У мене жінка. Я з жінкою і ніяких ділов. У мене діти по всьому світу.
Тобто у вас інформація з Японії, з, від е, члена родини вашої, який мешкає в Японії, каже, там одні громадські організації.
Не одні, а на кожні сто людей, да, громадська організація.
На кожні сто людей громадська організація.
І оця громадська організація
Любителі айкідо, дзюдо, джиу-джитсу, суші, е- том-яма і так далі.
<laughs> каратистське дзюдо. <laughs> Да. Всіх громадських організацій, так як оце, і вони обговорюють громадські слухання, громадські обговорення, є закон. Є стаття Конституції сто сорок, я хочу напомнити. Якщо ця влада себе назвала владою, не виконує требування. Це сто сорокова стаття до статті сто сімдесят. Будь ласка, дивіться.
І тепер,
Тоді ми самі свої районні ради зробимо.
Юрій, нас е, Іноді запитують, чи є погрози і реальні напади на правозахисників, журналістів, адвокатів. Іноді ми чуємо, що був напад, починаючи, мабуть, з журналіста Гонгадзе і закінчує е, напад вбивства адвокатів. У мене в практиці був такий випадок в дві тисячі чотирнадцятому році. Я отримав дві кулі у груди, було важке поранення, але це було більш пов'язано з моєю громадською діяльністю. Я був юристом Майдану в місті Луганськ. Що треба робити вам, нам особисто, щоб захиститися, і суспільству, щоб нас захистити, бо в більшій своїй діяльності ми захищаємо інтереси суспільства і окремих громадян. Фактично ми діємо на мандаті від е, людей. Як ви вважаєте, і ваша думка буде цікава.
Можна ці напади рішити без насилля. Я завжди захищаюсь. Я його попереджаю зарані.
Кого? Нападників? А були випадки, коли були?
Нападника, так. Були неоднократно. Ну, дивіться, після цих випадків я вам сразу кажу, я не Геракл, я ніхто. Ну, після цих випадків вони потім обращалися в відділи поліції і некоторых отвозили в больницю.
А як ви вважаєте, нападники, може, за ними стояла поліція? Бо поліціянти саме не використовують фізичну силу. І ці гопники, які під виглядом гопоти, а може і провокатори, бо щоб вам закрити рота, можливо, вас треба пред'явити підозру, що ви людину побили, і буде ситуація на сто відсотків інакше, ніж ви трактуєте.
Я вам отвечаю. Отвечаю, щоб мені закрити рота, я вам повторюю одного суддю Верховного суда. Він сказав так: є такі люди, яких, каже, уколиш, він каже, впаде на чотири кості і проситься. А є, каже, другого уколиш, каже, в нього глаза наливаються кров'ю, він, виходить, каже, ще хуже, становиться як бик, опасен.
Тобі ж ви вважаєте, що на протидію, щоб стати більш небезпечним, треба що, брати зброю?
Смотри, ситуації були такі. Примерно, якщо хтось постраждає від цієї людини, гопника, це закон.
Давайте, наприклад, візьмемо справу Стерненка. Було декілька нападів, і саме під час другого нападу він одного поранив, а другого нападника вбив. І йому інкримінувалася сто п'ятнадцята стаття Кримінального кодексу.
Умисне вбивство.
Він казав, що я діяв у межах необхідної
Самозахист.
Ну, тридцять шоста стаття кримінальна.
оборони. Недавно в нього жінка достала пістолет і стріляла. Він каже, я вже на броньованому автомобілі їжджу. Суспільство каже, бачите, активіст.
Я вспомнив, було, да.
Пам'ятали.
Я бачив, одна жінка стоїть, да, я...
Але ж це активіст, який має вже в суспільстві вагу, він має вже ресурси на забезпечення своєї безпеки, він має зв'язки з правоохоронними органами. А ви, той, хто протиставляє себе правоохоронним органам системі і людина, яка не погоджується з принципами роботи, з корупцією, з тиском на права громадян, ви як себе зможете захистити? І що ви можете порадити іншим?
Уже ж треба дивитися, психологічно розуміти. Якщо ви його попереджаєте, що я можу примінити газовий балон, травматичний пістолет или що-нибудь. Ви їх попереджаєте і дивитесь на них. Желательно фіксувати треба на відео це все, щоб були докази. Таке буває, що можеш когось травмувати так, що а це можуть бути стоять за ним і прокурор, і поліцейський, так як ви сказали, що я там неугодний. Ну, защищать себя в любом случае надо. В любом. Я предлагаю, захищайте, но не нападайте.
Ну, а тепер я, мабуть, закінчуючи е, цей блок нашої, е, зрозумів, я як юрист, як професійний адвокат, як е, правозахисник з юридичною освітою, з адвокатським свідоцтвом скажу, як діє норма необхідний захист.
В любом случае надо захищати. Дивитися, дивитися по обстановці. Да.
На жаль, вона в практиці наших суддів практично не працює. Тому що людина, яка захистила себе, будуть звинувачувати у навмисному вбивстві або,
Можна я скажу? Я вас зрозумів. Це значить було моє мнение зверху, негласною командою. Почему ви кажете, не дієте? Тобто хто-то зверху сказав, що нам ці люди не угодні. Адвокати, тому що вони захищають тих людей. Журналісти, які виявляють і публікують. От у нас в Кривому Розі, полі... ну, тобто взагалі нічого не робить. Ну тут, я вам скажу, в Києві. Я пішов в райвідділ, вони мене зустріли, ми пообщалися і сказали, щоб я до них завітав і перепровірив все діло. Тобто було таке.
зрозумів, у цьому райвідділі ви будете вже захищено себе відчувати, а в Україні?
Я не хочу сказати. Ні, мені самому як людині, мені приємно, що ну, у мене такий канал проти Ц Г, що він проти всіх от этих. Но я був в Одесі, за мною мене зупинили, його звати Ігор, є на відео, ми з ним поспілкувались, приватна людина, ну і що він поліцейський? Ці поліцейські, начальник райвідділа вийшов і запросив мене на праздник. Тобто, Я не знаю, що вони займаються. Але я побачив, що вони до мене віднеслися по-людськи. Да, дякую.
Тоді я звертаюся до наших е, глядачів і задаю їм питання. А як ви би діяли у конкретній ситуації і вважаєте, як треба діяти, який алгоритм? А. Обійти якусь проблему, не втручатися в неї, втрутитись, застосувати всі передбачені законом права, вплоть до застосування зброї для захисту життя і здоров'я. Або треба звернутися до правоохоронних органів, і яку довіру ви до них маєте, що вони захистять ваші права. Якщо ви нам напишете, ми будемо дуже вам вдячні, і ми проведемо аналіз і будемо далі продовжувати працювати для вас, наших глядачів, по рекомендаціям, як захистити себе суспільством. Або з професійним адвокатом, або з правозахисною організацією, або і з професійним адвокатом, і з правозахисною, і з журналістом.
Я вам скажу так, надо со всеми.
Так, і я звертаюся до наших глядачів, як би ви захищали свої права, практичніше звертатися до правозахисників або до адвокатів. З вами були а саме Ігор Чудовський, адвокат, і
Касьянік Юрій Юрійович. <laughs> Я хочу на последнее. Уважаемые господа, ви не обижайтеся, може, я щось тут лишнє не те сказав, но я считаю, надо организовываться.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.